Територія 184-го округу охоплює Бериславський район, частину Каховського і частину Херсонського районів. Це 188 постійних виборчих дільниць. Дільничні комісії нині утворені, все йде за графіком.
Комісії розпочали роботу. Перше засідання провели, чекаємо виборів. Проблемних питань немає. Списки всі отримали, печатки ОВК їм видали. Всі розпочали роботу.
У народні депутати планували балотуватись 19 кандидатів. Трьом із них Центральна виборча комісія скасувала реєстрацію. Це так звані двійники, які мають співзвучні імена, прізвища та назви партій. Дехто написав заяви про відмову. У підсумку передвиборчі перегони продовжили 15 людей. Комітет виборців України відстежував їх програми. Експерт організації Володимир Молчанов говорить, у лідерах провладні кандидати. Голова облдержадміністрації Сергій Козир від «Слуги народу» та заступник голови облради Геннадій Лагута від «Нам тут жити». Далі місця розподілились так.
Третім кандидатом таким, який претендує на перемогу все ще, є Ігор Єсипенко, кандидат від ЄС. Про четвертого кандидата це можна сказати, що це Катерина Одарченко, скоріш за все, тому що її кампанія теж активною є. Ну і п'ятим тоді, мабуть, це Ігор Таковенко, бо він проводить активну кампанію, голосливу кампанію.
За словами Володимира Молчанова, основна боротьба за перемогу розгорнеться між двома кандидатами від влади.
Саме протистояння цих двох кандидатів, а саме Козиря і Лагути, воно буде, скоріш за все, визначати подальший перебіг кампанії і сам хід вибору, безпосередньо голосування і підрахунку голосів. Тобто все йде до того, що у нас повториться ситуація така, як була в Івано-Франківській області на 87-му окрузі.
Вивченням порушень цієї виборчої кампанії займалась громадянська мережа «Опора». Її координатор Євгеній Гладкий говорить, на 18 жовтня у Нацполіції зареєстровані 32 заяви про порушення в окрузі.
Голова ОВК і також член комісії звернулися до правоохоронних органів по причині того, що вони помітили, що як за ними ніби стежать, і поліція зараз перевіряє цю інформацію. Якщо це дійсно так, це є недопустимим. Сподіваюся, що поліція розбереться в даній ситуації. А також була інформація, що одну із дільничних виборчих комісій не допускають до приміщення. Вона знаходиться в Великій Лепетисі, це професійно-технічне училище номер 22. Інформацію по цьому ми ще уточнюємо, чи вдалося вирішити питання. Наскільки нам стало відомо від члена ОВК, то аргументація була тою, що буде допущено дільничну виборчу комісію тільки в тому випадку, якщо будуть Будуть всі сертифікати про вакцинацію усіх членів ДВК. Ця інформація ще поки що перевіряється.
Прогнозована явка на цих виборах буде низькою, говорить експерт комітету виборців Володимир Молчанов. Тому перемагатимуть не програми, а ті, хто зможе переконати своїх прихильників прийти на дільниці.
Явка навряд чи перевищить 20%. Тобто це невелика явка, і це традиційно для всіх проміжних виборів. У нас, до речі, завжди перемагають не програми, а у нас перемагають ілюзії. Тобто виборець, такий масовий виборець складає собі певну картинку в голові, яка не завжди відповідає дійсності. В даному випадку, коли мова йде про невеличку явку і про проміжні вибори, навіть ілюзії вже не матимуть такої ролі, а роль матиме саме технологічні способи залучення виборців, тобто примушування їх якось прийти на дільницю і проголосувати.
Ксенія Сіліна, Тетяна Яременко, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.